Майже сімдесят відсотків українців з раком підшлункової залози помирають вже на першому році встановлення діагнозу, адже в половині випадків його фіксують на пізніх стадіях. Аби збільшити обізнаність, а заразом і кількість обстежень на ранніх стадіях, Українська спілка онкохірургів разом з партнерами розпочала показ циклу програм «Онкосвідомість». Це сім відеороликів, у яких доступно та достовірно фахівці розповідають про статистику, перебіг хвороби, симптоми та, власне, як зменшити ризик захворювання.
Ми зробили е, взагалі е, невеликі, невелике таке дослідження, е, як інформацію шукають в інтернеті люди з онкозахворюваннями і взагалі щодо даної нозології, потім поділюся з вами. І вони стикаються з проблемами: дуже багато інформації неперевіреної. Тому я розумію, що, чому такий був попит. Люди хочуть, щоб з ними говорили. Зараз, особливо після війни, оголилися person to person, таке персональне таке звернення, зрозуміле, і відкрилася людяність. І тому люди хочуть, щоб з ними говорили нормально, людяно.